Ми всі пам'ятаємо цю пісню, правда ж?
I'm a survivor. I'm gonna make it.
Привіт усім любителям англійської мови and welcome back to our language wonderland! В сьогоднішньому відео зануримося у світ порівняння прикметників і тримайтеся за свої місця, тому що сама Бійонсі з Destiny's Child допоможе нам розібратися з цією граматичною структурою. Тож вже ставте лайк, щоб потім не забути, і обов'язково підписуйтеся, якщо ще не підписані. А ми починаємо. Отже, відомо, що за допомогою прикметників ми можемо описувати будь-які речі, людей, явища. А для того, щоб їх порівняти між собою, ми будемо використовувати ступені порівняння прикметників. Just like here, перед нами дві людини, один із них високий, tall, а інший низький, short. Щоб нам сказати, що хтось з них вищий, а хтось нижчий, ми до цих прикметників будемо додавати суфікс E R і отримаємо taller – вищий, shorter – нижчий. Нехай a taller guy буде Peter and a shorter guy is Greg. Так ось, щоб сказати, що Грег є нижчим за Пітера, ми скажемо Greg is shorter than Peter. А Пітер, в свою чергу, вищий за Грега. Peter is taller than Greg. Пітер є вищим, ніж Грег, або вищим за Грега. Або, наприклад, така картинка. Уявіть собі крихітний капкейк проти цього величезного торта. Ну, може, він і не такий величезний, але він явно більший за кекс. Отже, будемо оперувати словами small та big, маленький, великий, а відповідно менший чи більший буде звучати як smaller і bigger. Отже, хочемо сказати, що cupcake є меншим, ніж cake. A cupcake is smaller than a cake. А торт, в свою чергу, більший за кекс. A cake is bigger than a cupcake. То ви пам'ятаєте цю пісню Destiny's Child, їх культовий хіт Survivor звучав з усіх телефонів та радіостанцій?
I'm a survivor. I'm not gonna give up.
I'm not gonna stop. I'm gonna work harder.
Так ось ця пісня просто переповнена прикладами порівняння прикметників. Тільки погляньте. Now that you are out of my life. Ось тепер, коли ти out з мого життя, тебе немає в моєму житті. I'm so much better. Я настільки краще, набагато краще. You thought that I'd be weak without you. Ти думав, що я буду слабкою без тебе. But I am stronger. Але я сильніша. You thought that I'd be broke without you. Ти думав, я без тебе розорюся. But I am richer. Але я багатша. You thought that I'd be sad without you. Ти думав, я буду сумувати без тебе. But I laugh harder. Я сміюся ще більше, сильніше, міцніше. В даному випадку ви бачите другий ступінь порівняння прикметників, тобто вищий ступінь. Сильна – сильніша, багата – багатша. Better – це вищий ступінь від good. Це є виключення, ми зараз про них поговоримо. Отже, всі три форми good, better, the best. Хороша, краща, найкраща. Пам'ятаєте, Тіна Тернер співала "You're simply the best"? Mm-hmm. Strong, stronger, the strongest. Сильна, сильніша, найсильніша. Rich, richer, the richest. Багата, багатша, найбагатша. Hard, harder, the hardest. Це слово можна перекладати у різні способи, в залежності від контексту буде перекладатися різними синонімами. Але в цьому контексті я сильніше сміюся, мій сміх сильніший, міцніший, міцний, міцніший, найміцніший. Тож правило таке: три форми прикметників. Це безпосередній прикметник, вищий ступінь та найвищий. Коли маємо коротенький прикметник, який складається буквально з одного складу, до вищого ступеня будемо додавати суфікс E R, stronger, richer, harder. А до найвищого ступеню обов'язково артикль the та суфікс E S T. The strongest, the richest, the hardest. А якщо прикметник наш складається з двох або більше складів, будемо мати трошки інакше правило. Наприклад, хочемо сказати, що ця пісня була найпопулярнішою в дві тисячі першому році, здається. Популярна – popular. Більш популярна – More popular. І найпопулярніша the most popular. Наш прикметник складається з двох і більше складів. Його початкова форма безпосередній прикметник popular, вищий ступінь comparative more popular і найвищий ступінь superlative the most popular. А тепер вона чи не найменш популярніша пісня на радіостанціях, хіба ні? Доволі старенька пісня. Як нам це сказати? Популярна popular, менш популярна less popular і найменш популярна the least popular. Отже, коли маємо довший прикметник, який складається з двох і більше складів, допомагати нам будуть у comparative form у вищому ступені more або less, більш або менш, і в superlative form найвищому ступені the most, the least, найбільш, найменш. Наприклад, important – важливий, less important – менш важливий, the least important – найменш важливий, ну, тобто взагалі майже ніяк не важливий. Expensive – дорогий, бюджетно в сенсі, дорого коштує. More expensive – більш дорогий, the most expensive – найдорожчий, так, найбільш дорогий. Є цей момент? Якщо все зрозуміло і відео вам подобається, не забудьте про лайк, а ми вже дивимося на виключення. Зараз ваша англійська на хорошому рівні. Your English is good. І якщо ви будете продовжувати вивчати англійську мову, займатися кожний день, ваша англійська буде ставати better and better, краще і краще. А потім стане the best. Так ось, виключень з правил є зовсім небагато, буквально декілька слів. Три форми прикметників, два ступені порівняння. Перед нами adjective – це прикметник, comparative adjective – вищий ступінь, superlative adjective – найвищий ступінь. Good, better, the best. Хороший, кращий, найкращий. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Little, less, the least. Мало, менше, найменше. Much, more, the most. Багато, більше, найбільше.
Far, farther, farther і the farthest, the farthest. Far – це далеко. Обидві форми farther і farther говорять нам про дистанцію, що щось знаходиться далі від першого поняття. Але слово farther з літерою A і його найвищій ступені the farthest мають безпосереднє пряме значення більш про дійсну фізичну дистанцію, що щось є далі від чогось іншого. Ми є в парку, бачимо дерева, якесь дерево знаходиться найближче до нас, інші далі і якесь найостанніше the farthest. Literal meaning, physical sense. А слово farther та його найвищий ступінь the farthest з літерою U для більш абстрактних понять в метафоричному значенні, фігуративному або для абстрактних понять. Часто говорять подальша інформація, further information. Це все доволі важко запам'ятати, намагаючись втримати всю цю інформацію в голові, навіть якщо ви перепишете сотні конспектів, передивитеся всі відео на YouTube, єдиний правильний і дієвий спосіб запам'ятати будь-яке граматичне правило, вміти ним користуватись без помилок для того, щоб вільно розмовляти англійською мовою, це практика, практика і ще раз практика. Запрошую вас приєднуватися до мого курсу, де цю тему та багато інших тем ми опановуємо через реальні життєві ситуації у цікавий та захоплюючий спосіб, де ви не просто будете зубрити правило, ви будете вміти його використовувати. На кожному уроці розвиваємо говоріння. Так що по завершенню курсу ви будете вільно розмовляти англійською мовою. Випускники мого курсу вже так і роблять, вільно говорять англійською мовою і живуть повноцінним життям. Хочете так? Приєднуйтеся, всі посилання знайдете під відео. І також є невеличкий ряд прикметників, які допускають різні форми. Як правильно сказати cleverer – розумніший, чи more clever, як правильно? Так ось це саме ті прикметники, де правильно і так, і так. Які ж вони? Ось вони перед вами. Clever – розумний, можна сказати cleverer або more clever – це розумніший. І найвищий ступінь може звучати як the cleverest або the most clever. І так, і так можна. Gentle – м'який, лагідний, вічливий. Gentler або more gentle для вищого ступеню. Відповідно, the gentlest або the most gentle для найвищого, який вам зручніше використовувати.
Friendly. Friendlier, зверніть увагу, Y змінюється на I. Або more friendly, відповідно, the friendliest або the most friendly, зверніть увагу, Y змінюється на I. Quiet – тихий. Quieter або more quiet. The quietest або the most quiet. Simple – легкий, простий. Simpler – more simple. Що вам більш до вподоби? The simplest, the most simple. Можете зустріти два різних варіантів. Отже, підсумуємо, маємо прикметники коротенькі, складаються з одного складу, будуть формуватися за допомогою суфіксів E R та E S T разом з артиклем the у найвищому ступені. І прикметники, які складаються з двох і більше складів, будемо порівнювати за допомогою слів more та the most або the least. Є пару прикметників, які допускають і ту, і іншу форму, і є буквально декілька виключень із правил. Якщо це відео було корисним та цікавим, не забудьте про лайк, обов'язково поділіться ним з друзями. Всі коментарі welcome і побачимося у наступному!